Всім привіт! З вами я, Вован, ваш братан, і зараз я хочу <clears throat> показати, як я буду вчитися грати в PES дві тисячі чотирнадцять. Раніше я ніколи не грав в PES, тому зараз будуть перші мої уроки. І я так хочу собі попробувати відпрацьовувати різні тренування. І зараз ми попробуємо навіс плюс удар. Подивимося, що в нас з того вийде. Ні, ёб твою мать, за, блять, що воно не навішує. Ах, херово вийшло. Треба, блядь, ще раз. Не вмію я то грати, важка гра, ну ёб твою мать, біжи, блядь. Є, блядь, є, блядь, нахуй, блядь. Короче, піздець. Зараз ми пробуємо. Навішай, пробей. Пізда, забув нажати, ёб твою мать. Пробуємо ще раз, попитка номер, поки що, по-моєму, чотири і, блядь, що за хуйня того разу. Знову, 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 знову. Навіс. І... Піздець, блядь, знову щось неправильно. Скільки можна? Моя попитка номер п'ять. Навіс. Удар. Блять, з воротаром. Ніяк в мене не йдуть ті навіси. Ну нічого. Ще попробуй. Ну, блядь, то піздець. Як бачите, друзі, PES надзвичайно складна гра. Так що їй треба вчитися і вчитися грати. Ну єбане вже. Та то піздець. Все їм не так, блядь, все їм ще щось на. А пішов ти нахуй, їбану сам, блядь, намаєш нахуй. Що не підходить, гол є, хулі. Ну, навіс. Удар хуйово. Забагато помилок, не знаю яких. Але піздець перейшов лінію. Навішав, їбанув. Гол, але знову, блядь, хуйово. Я вже заїбався. Скільки можна? Навіс. Удар. Піздець. Знову проходимо, проходимо, підходимо до конусів, навіс. Удар. Гол! Нарешті я пройшов! Є! Зараз, друзі, ми перервемося. І зустрінемося з вами в наступному нашому відео.